Доця, що ти тут робиш?
Мамо, як я тут опинилася?
Я тебе те саме питаю. Давно тут. Чого трубку не береш?
Ярік! Мені треба до нього. Мені треба терміново до нього.
Ти ж сама його тільки прогнала. Пішли краще.
Мені треба поговорити з ним, я повинна.
Що повинна?
Я повинна поговорити з ним.
А як же робота? В салоні тебе дві години чекають.
Аліна, клієнтка, а котра зараз година?
Вже майже вісім. Що з тобою коїться? Як ти тут опинилася?
Я не знаю, мамо. Я гадки не маю. Я вийшла з під'їзду і все як в тумані. Допоки не побачила тебе.
Що таке? Що сталося?
Голова розболілася.
Пішли, зайдемо в аптеку.